Торжества продовжились 28 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. З 2008 року свято відзначають як державне і називають Днем хрещення Київської Русі. Рано вранці паломники, які брали участь у Великій хресній ході, стояли на Успенській площі Святої Київської лаври. Хотіли стати свідками не лише богослужіння, а й канонізації знаного українського письменника зі Львівщини, преподобного Іоанна Святогорця, в миру Вишенського.
В свое время он в молодости ушел из мира сего, чтобы не вернуться больше и предаться полностью монашеским подвигам. И вот он в подвиге на Святой Горе, пробыв около 40 лет, восходя от силы в силу, от трудничества к просвещению, от просвещения к обожению.
Українська православна церква зарахувала афонського подвижника до лику святих 20 липня цього року. Відтепер день його пам'яті відзначатимуть 29 липня за новим стилем. Під час літургії митрополит Київський та всієї України Онуфрій звершив останню заупокійну літію за преподобним Іоанном Вишенським. Іоанн Вишенський народився та жив у середині 16 століття. Чернечий постриг прийняв у Дубенському монастирі, що на території теперішньої Рівненщини. Ченцем Афонського монастиря у Греції він став у 70-х роках 16 століття. Писати Іван почав саме на Афоні. Серед його найвідоміших полемічних творів – поради про благочестя та послання Львівському братству. Преподобний помер на Святій Горі близько 1621 року, залишивши неоціненну духовну спадщину нащадкам.